Це друга частина на олівчики з TEMU. Сьогодні ми будемо дивитися на дуже темні, красиві олівчики. Сьогодні ми будемо розбирати три олівчика: чотириста четвертий, чотириста п'ятий і чотириста шостий. Це темні олівчики для тих, хто любить дуже темні, красиві, насичені губи. Залишайтеся зі мною. чотириста четвертий відтінок. Холодний, красивий. Ось такого він має кольору, холодніший, ніж був попередній. Попереднє відео вже у профілі. Ось такий відтінок має цей олівчик. Красивий, холодний, мені подобається зробити червону або розову серединку і просто буде неймовірно. Далі у нас відтінок чотириста п'ятий, він йде таким прям трішки болотним. Ось цей відтінок, він йде тут самий темний, хоча чотириста шостий він також темний, але він прям з таким коричневим, таким теплим підтоном. А цей прям холодний, прям болотний. Я додала трішки помади, цей відтінок мені не подобається, він мені і в принципі не підходить. Він дуже холодний, але в принципі для білошкірих дівчат, на якийсь Хеллоуін, на щось таке буде прикольний. Ну і нарешті чотириста шостий відтінок. Ось так він виглядає на руці, можете побачити, наскільки він тепліший до попереднього. Зараз цей олівчик є самий найулюбленіший в мене, тому що в нього дуже теплий відтінок, мені подобається, коли контур темніший, серединку я роблю таку більш оранжеву, зараз я вам покажу. Ось так відтіночок виглядає самим. І тепер я беру рум'янка від Rare Beauty. І ось таке комбо з цим олівчиком виходить у нас. Мені дуже подобається, дуже часто роблю таке комбо, можете глянути на мої попередні відео. І все, ось такі олівчики. Багато мені подобаються відтінки. Один відтінок такий собі, але що поробиш за таку ціну, це просто муа, персик. Тому, хто хоче, можу кинути вам ссылочку. Дякую всім за увагу, я вас цілую і люблю. До зустрічі!